Їжачок. Добрий день, дітки. А де, дітки, їжачок живе?
В
В лісі. А що він там робить в лісі?
Звери Яблоко.
Грибочки. Яблучко. А що взимку відбувається на вулиці? Що на вулиці, Владочка, що на вулиці взимку?
Осень.
Сніжок. А сніжок у нас який?
Белый.
Білий. А ще який?
Мокрый.
Мокрий. А ще який?
Грязный.
Грязний, їсти не можна. А ще який? Холодний, умнічки. А коли ми виходимо на вулицю, що ми одягаємо?
Шапку, саши и обувь.
І обув. А на ручки, що ми, Настя, одягаємо на ручки?
Рукавички.
Рукавички одягаємо. А давайте подивимося на нашого їжачка. Що це в нього є на голові? Що це?
Носик.
Носик, а тут що? Ротик. А це що в нього? Вушки в нас тут є. А тут маленьке, що це?
Ушки.
А дивиться він чим? Що це маленьке таке? Очі. Раз, два, три, чотири. Діточки сніжок ліпили. Показуємо. Він кругленький, він гладенький, але зовсім не смачненький. Раз, підкинули сніжок. Два, кидок і ще разок. Ми сніжок спіймаємо, ніжками зламаємо. Молодці. А тепер, дітки, покажемо нашому їжачку, що ми вміємо робити. Гляньте, хтось порозкидав усі грибочки. Зарінка, а це який в тебе грибочок лежить?
Зеленый, красный, желтый,
А це який? Жовтий. Настюшенька, а який це в тебе грибочок? Настенька,
червоный,
червоний. Владочка, а в тебе який грибочок?
серый.
Синій. Швиденько ставимо грибочки на місця. Поставила умнічка. Хто поставив грибочки, відходимо. Хто поставив грибочки, підходимо до Федоровни. Молодці, Вікуся, йди сюди. До нас приїхали машини. А давайте ми подивимося, що це за машини? Велика це яка машина? Вантажна. А давайте подивимося, що це в неї таке є? Що це?
Кузов.
Кузов. А це що?
Кабина.
Кабіна. Або легкова. Хто їздить на легковій машині?
Люди.
Люди їздять. А вантажна що возить?
Да. Да.
Вантажі возить. І нам вантажна машина, Владочка, не балуйся. І нам вантажна машина привезла, гляньте, які гарні дві корзинки. Давайте ми їх отак поставимо, розійдіться трошки. І ми подивимося, що ж є в цьому чарівному мішечку. Що ж туди дядя нам привіз? Ану, Вікуся, витягуй. Що це таке? Картошечка. Вікуся, де вона виросла?
На кого?
На городі. Ми будемо овочі сюди складати, а фрукти в синю. Владочка, витягуй.
Швиденько. Що Влада витягнула? А де він виріс?
Огурец. Вот он.
На городі, молодець. Настюша, витягуй. Заріночка, не треба пригати. Що Настя витягнула?
Уфу.
Це яблучко. Де воно виросло?
Где?
На дереві. Куди ми його покладемо? У синю корзинку, умнічки, тяни. Софійка тяне в нас. Що Софійка знайшла?
Гуса.
Грушу. А груша де виросла, дітки? На дереві. Ложи, ложи там, де груша.
Там есть яблоко.
Зарінка витягує. Швиденько, Заріна. Що Заріна витягнула?
Капуста.
Капуста. Що це таке? Слива, де вона виросла? О, ні, високо.
Огород.
На дереві, ложи там, де нас лежать. А тепер глянемо, а що ж Федоровна витягне? Що це я витягнула?
Вишня.
Вишенька, а вишенька виросла де? Високо на дереві. Куди ми її положимо? В яку корзинку? В синю. А давайте ще глянемо, у мене ще тут є що? А де вона виросла?
Морковь.
Ні, на городі. Куди ми ложимо?
Туда.
В червону корзинку. І ще лишилося в нас що?
Буйка.
Цибулька. Де вона виросла?
Туда.
На городі. А тепер давайте глянемо, що в цьому відеречку у нас лежить. Що це?
Холоды.
Фрукти. А тут що лежить?
Овощи.
Овочі. Це село. Тут живуть у селі які тваринки? Свійські, а в лісі які? Дикі. А давайте ми спочатку викладемо дикі. Іди, Вікуся, викладай картинку дику, бери. Швиденько тільки, швиденько. Хто це такий? Ведмідь. А що ведмідь їсть?
Нет.
Мед. А що він зимою робить? Спить. Молодець, Заріна, йди швиденько. Бери, хто ще живе в лісі? Хто це?
Зайчик.
Зайчик. А що зайчик їсть?
Морковь.
Морковку сідай, умнічка. Настенька, бігом швиденько, швиденько, Настюша. Хто ще в лісі живе? Хто ще в лісі? Лисичка, став лисичку на місце. А лисичка що любить їсти, Настя?
Кулачки.
Курочку любить лисичка. Сідай, Настюнечка. Софійчка, біжи бігом. Бігом, бігом. Шукай, хто ще в лісі живе? Хто ще в лісі? Хто це? Хто це, Софійка? Вовчик. А що вовчик любить їсти? М'ясо любить вовчик. Владічка, іди бери, хто ще в лісі живе. Швиденько. Їжачок. В лісі живе їжачок, який до нас в гості прийшов. І ще в лісі живе, дітки, на дереві сидить хто? Сова. Як вона кричить? Гу-гу-гу. Кого вона шукає? Мишку шукає.
А я говорю.
Хто це?
Плоско.
Ні, це півник. А подружка в нього хто?
Кура.
Курочка. А що нам курочка дає?
Молочко.
Ні, що нам курочка дає? Яєчка. Біжи, Вікуся, бистренько.
Алло.
Швиденько бери. Хто нам дає молочко? Ану шукай.
Став. А що киця любить їсти? Вікуся, що киця любить їсти? Молочко, а грається чим?
Мать.
М'ячиком. Мили вушка, мили брюшка, ось так, ось так. Кошенятка полягали, тихенько засинали. Мур, мур. Молодці. Маленький, а це який? Великий. Складає Владочка зелену пірамідку, Зарінка, йди на білу. А хто ще в мене остався?
Вот она, я.
А, Софія, не пригаємо. О, ти вже склала, умнічка. А Софійка складає, Вікуся, підожди. Вікуня, йди.
Клава.
Ти вже склала, умнічка. Влада, в тебе яка пірамідка? Якого кольору?
Зеленый.
Зелена, а у Вікусі яка?
Червоный.
Червона. Ждем, щоб дітки поскладали. Софійка не розкладає. А в тебе, Заріна, яка?
Она получилась.
Біла. А в тебе яка? Синя. Що це, Владочка? Кружечок. Заріна, що це в тебе?
Кротик.
А це що?
Такой.
Трикутник. Кладемо, кладемо.
Мне кружок.
Марічка, що це в тебе таке?
Кружок.
Квадратик. А в Софійки що це?
Я.
Кружочок. Виклали свої фігурки?
Я все понимаю.
Все?
Да, все.
Все, умнічки, що він нам з лісу приніс? Яблучка приніс їжачок.